Продовжуємо роздуми над псалмами. Сьогодні маємо 72-й псалом. І роздумовую у цьому псалмі з вами про суд і про справедливість. І ми з вами знаємо, що якщо суд є справедливий, якщо він є некорумпований, то і та держава, <clears throat> в якій саме такий суд, вона буде процвітати. І якщо навпаки суд є корумпований, несправедливий, то найбільше страждають від цього бідні люди, найбільше від цього страждають чесні люди, а натомість злодії або якісь такі нечесні люди, вони мають натомість процвітання. Тому дуже важливо є, бачите, щоб у державі, у тому регіоні, в якому ти проживаєш, чи в твоїй країні, в нашій країні, так дуже важливо, щоб був суд справедливий. І для нас, українців, сьогодні це дуже актуально, тому що ми знаємо, що в нас у судовій системі насправді і є над чим працювати. Тому сьогоднішній псалом, він якби починається саме із такої певної молитви заклику до того, щоб Господь втручався в царів, так, і щоб царі розсуджували, робили ці суди Божим розсудом. Тобто, щоб вони робили це справедливо, згідно Божої волі. Псалмоспівець, він каже: «Боже, Твій розсуд дай цареві, синові царя, Твою справедливість. Хай судить Твій народ по праву, бідних Твоїх по правді. Хай гори перенесуть народові мир і горби справедливість. Нехай розсудить бідних з народу, спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче». Тепер, коли питання звучало би до нас, чи хочеш ти справедливого суду у твоїй країні, у твоєму регіоні, там біля тих людей або від тих людей, які тебе оточують? Чи хочеш ти справедливого суду? Я думаю, що більшість із нас відповіли би, що, ну, звичайно, а як інакше? Але для того, щоб був він саме таким, щоб саме був справедливий, то дуже важливо є, щоб ми, християни особливо, або і всі люди, взивали до Бога для того, щоб Господь дарував отакий розсудок, саме свій розсудок дарував тим царям, тим керівникам, тим суддям, які займаються цією справою. Чому це є дуже так важливо? Людина у своїй природі, уже спорченій природі, спорченій гріхом природі, людина є така, яка є егоїстичною. І слухайте, вимагати від такої людини, від такого судді, яка є егоїстом, вимагати, що така людина буде судити справедливо, ну це і смішно, а з другого боку це і наївно.
Тому, з одного боку, цей псалом, початок цього псалма, він є якби тою певною молитвою, щоб Господь робив саме суддів такими, а з іншого боку, ці слова є закликом до суддів, закликом до керуючих, для того, щоб вони судили справедливо. А для того, знову ж, щоб вони це могли робити, щоб вони могли мати розсудок Божий, ну, їм потрібно знатися з Богом, їм потрібно десь старатися усвідомлювати Божі задуми, і їм потрібно знати Слово Боже і керуватися ним, тобто голосом Бога. І тому це дуже важливо і це дуже для нас актуально, тому що ми живемо в державі, трошки корумпованій, так? Можливо, і не трошки. Тому є такий великий сьогодні заклик і до молитви, і знову ж до тих керуючих, щоб вони жили таким способом життя, щоб керувалися Словом Божим, згідно Божого Слова. Тому у Божому світлі бути суддею – це насправді не є легко. Але тепер дивіться, ми перейдемо з вами якби від цього такого інституційного суду, так, від тої такої судової системи, і перейдемо якби до такого суду, я би його назвав щоденного суду, до тої системи судової, яка є у кожній хаті, а ще скажу інакше, яка є у кожній людині. Бо ми є з вами професійними суддями щодо гріхів наших близьких. Судимо своїх колег, так? Дуже часто ми судимо своїх керівників, судимо своїх підлеглих, судимо свого чоловіка, судимо свою жінку, батьків, своїх дітей, сусідів. І бачите, тобто, якби поле праці у цій сфері для нас на щодень є дуже великий. Тому дуже важливо, щоб ці слова, які ми чуємо у сьогоднішньому цьому псалмі, тобто коли є цей заклик, щоб суд творився справедливо, то дуже важливо, щоб ми це прирівнювали не тільки до тих, хто є керуючий, а щоб ми ці слова якби прирівнювали до себе. Тобто, щоб ми таким якби способом просили Бога: Боже, дай мені силу, щоб я міг керуватися саме Твоїми словами, Твоїм розумом, Твоєю волею, керуватися у тих судах, які я роблю, можливо, навіть і кожний день. Тому, коли у нас є якби такий запит до Бога, коли у нас є така молитва, таке запитання до Бога, таке прохання до Нього, то слухайте, Бог дає відразу нам свою відповідь. І перше, що Він робить, Він каже, що не суди. Тобто для того, щоб мати добрий суд, щоб добре судити свого ближнього у своїх гріхах, Господь каже: не суди.
Не суди і не будеш суджений. Або маємо ще інші такі важливі слова, так само із Святого Письма, слова Ісуса Христа, де ми чуємо так само заклик, що якою мірою ти міряєш, такою тобі відміряють. Або як судиш ти, так будуть судити тебе. І тепер на хвилинку, десь тепер, ану ж, зупинімося в думках і подумаємо собі: ага, я потраплю на Божий суд. І як я судив інших, наскільки я був приціпливий до гріхів інших і до якихось негативів інших людей, настільки будуть прицілені до мене, настільки будуть придирливі до моїх вчинків. А тут може стати трошки вже страшно, тому що ми судимо багато. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, Ісус Христос нас, Він вчить. Він вчить нас оцієї одної з правди. Я думаю, ви добре знаєте той приклад і те порівняння із скалкою і великою якоюсь колодою. І коли Ісус Христос каже, що спочатку вийми колоду з власного ока, а потім побачиш, як вийняти скалку з ока твого ближнього. І тут, на рахунок цих слів, один такий секрет не секрет. Чомусь у мене є велика підозра, що коли ми би зайнялися власним судом, тобто судом власного гріха, виниманням колоди з власного ока, то чомусь я маю велику підозру, що в нас просто-напросто не вистачить часу на те, щоб винимати скалки з ока ближнього твого, ближнього нашого. Бо наша колода може бути дуже важка і дуже насправді велика, а я би ще так сказав, що наша колода може бути дуже глибоко. А чим глибше, так, щось є важке, то тим важче його звідти винимати. Тому, справді, і це Слово Боже, коли говоримо вже про цей суд, скажімо так, щодо гріха, то воно нас закликає. Закликає нас якраз до того, щоб ми радше зайнялися собою, ніж займалися іншими, так, людьми у тому значенні суду. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі, я бажаю вам, щоб ми могли бути виконавцями цих слів, не просто слухачами, як каже Яків, апостол Яків, але виконавцями цих слів Ісуса Христа, який каже, що не судіть, або спочатку ви не маєте свою колоду. Тому я бажаю нашій країні сьогодні, я бажаю нашим регіонам, щоб нашим суддям, нашим судам, щоб вони справді були Божими судами, щоб вони судили народ справедливо, так, як того прагне Бог, як прагне того Слово Боже. І я прагну кожному з вас, якщо вже так стається, що стикаємося із судами, щоб вони були у вашому житті справедливі. Тому нехай Господь благословляє всіх вас і нехай дарує нам справді своє Боже здоров'ячко. Слава Ісусу Христу!